Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, двадцять восьмого липня, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Матвія та послання святого апостола Павла до Римлян. Євангелія звучить. Одного разу, коли Ісус прибув на другий бік до краю гергесинців, зустріли його двоє біснуватих, що вийшли з гробниць, дуже люті, так що ніхто не міг пройти тією дорогою. І ось вони закричали, кажучи: «Що тобі до нас, Ісусе, Сину Божий? Прийшов ти сюди передчасно мучити нас». Вдалині ж від них паслося велике стадо свиней, і біси просили його, кажучи: «Якщо виганяєш нас, то дозволь нам перейти в стадо свиней». І сказав їм: «Ідіть». Вони ж, вийшовши, перейшли в стадо свиней, і ось кинулось усе стадо свиней з кручі в море і с-, і втопилося у воді. Пастухи ж побігли і, прийшовши в місто, розповіли про все і про те, що було з біснуватими. І ось усе місто вийшло назустріч Ісусові, і, побачивши його, просили, щоб він відійшов від меж їхніх. Уві-, і, увійшовши в човен, він переправився і прибув до свого міста. І, м, продовжуємо читати послання апостола Павла. Браття, бажання мого серця і молитва до Бога за Ізраїль на спасіння, бо свідчу про них, що мають ревність Божу та не за розумом, бо не розуміючи праведності Божої і намагаючись поставити власну праведність, вони не скорилися праведності Божій, тому що кінець закону – Христос, до праведності кожному віруючому. Бо Мойсей пише про праведність від закону, людина, виконавши це, житиме тим. А праведність від віри так говорить: не кажи в серці своєму, хто зійде на небо, це про те, що Христос зійшов, або хто зійде в безодню, це про те, що Христос постав із мертвих. Але що говорить Писання? Близько до тебе слово, воно в устах твоїх і в серці твоєму. А це про слово віри, яке ми проповідуємо. Бо якщо вустами твоїми будеш визнавати Ісуса Господом і серцем твоїм віруватимеш, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасенний будеш, адже серцем вірують на праведність, а вустами визнають на спасіння. На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.